Ну що, от ми знову з нашими котятами, з нашою пумою. У нас є знову новина. <coughs> Подзвонила нам людина, яка живе, проживає, ну, в нашому місті, во дворах, з такою проблемою, що є кошечка, яка вагітна, має народити. Сусіди добрі, ну, в лапках, обіцяють ту кішку траванути, чого вона і вагітна, кошенят вбити, кішку вбити. Вирішили ми вчора таку кошечку забрати. Сьогодні поступила знову новина. Сьогодні та кошечка родила. Ті добрі сусіди вообще почали це, що ми котят потопимо, кошку вб'ємо. Ну, от така ситуація. То у нас дві кімнати, ну, три, тут три кімнати є. В одній кімнаті дорослі коти, в одній кімнаті, ви знаєте, сімка з кошенятами, та на чужих котів агресивна. Тут пума з кошенятами. Є у нас ще притулочок. Ну, там ми зараз робимо мелкий ремонт. Може, доробимо, може. То вирішили привезти, зараз привеземо, я вам покажу эту кошечку з кошенятами сюди, до Пуми, тому що вона трошки така, вроді, спокійна кошечка. Спробуємо. Якщо все буде добре, то тут буде дві сім'ї. Побачимо. Треба наблюдати, камеру поставимо, де що як. Бо якщо буде якийсь стан агресії, будуть якісь проблеми, то тоді будемо забирати її до нас в притулок на другий поверх, в коробку, щоб вона там була. Да-да, Пума, гладить. От. Требує, щоб її гладили. Ну, таке. Зараз у следующим кадром покажу вам тих кошенят, які зараз привезуть. З кошечкою. Так, вот наша новенькая мамочка, про яку я только що говорив. Вон она з її котятками. О, бачите, яка мамашка. Такую до нас її тільки що принесли. Вот зараз показываю. Вон коробочка стоит. Вот, Пума со своими. Ми вирішили залишити поки я в цій коробці, щоб вони друг друга не бачили, щоб було спокій-, спокійніше. Вона у себе в доміку знаходиться, Пума її не бачить. Ну, думаю, що більш-менш. Далі ми поставили Камеру. Вот камера. Камера слідкує за нашими двома кицями. Ми удаленно дивимося за, за ними. Ну так, будемо. Зараз тільки що ми принесли. Зараз будемо наблюдати. Надіюсь, що не буде ексцесів, тому що їм треба якось виживати. Ну, що тут можна сказати? От такі у нас люди, якщо таких можна назвати людьми, комусь мішають такі створіння, які хочуть все на, нахрен знищити на этом світі, тільки самим остатися жити. Когось вони мені напоминають, ну ви зрозуміли кого. Ну все, буду вас далі інформувати, показувати вам життя даних кицьок. Всім, всім дякую за просмотр. Хто може, можете нам допомагати. Ми будемо раді прийняти любу допомогу грошима, кормом, як угодно, тому що це все наше хозяйство потребує догляду коштів, лотків, наповнювачів, їди і тому подобне. Ну, я думаю, ви тут багато, в основному всі, хто займається котами, знаєте, що це воно таке. А коли їх дуже багато, це, це потребує дуже великих коштів. Все, всім дякую, всім до побачення.